Немає настрою, а його ніхто нам не дасть, якщо ми самі його не будемо всередині спонукати. А Бог народжується якраз для того, і шопку ми встановлюємо справді для того, щоб так само, як 800 років тому святий Франциск, нагадувати собі, та, не є все так добре, насправді все дуже погано, можливо, але є Бог, який є з нами. І Він нікуди, Він нас не залишить в найтемніший час. І світло різдвяної зірки буде горіти вчора, сьогодні і через віки тисячоліттями. І я хотіла ще сказати, що мусимо передати вітання і хлопцям, і тим дівчатам, жінкам, які пекли для вас сьогодні, не сьогодні, але вчора, пекли пампухи. Це дівчата з Бахмута. Дівчата, де ви? Це дівчата з Маріуполя, з Харкова, з Лисичанська, Сіверськодонецька, з Чугуєва і Малинівки. Вітаємо вас!